Друзі, всім привіт! Також у нас є саджанці вишень. Багато хто запитує, чи є у нас вишні. Ось покажу, ось такі гарні вишні у нас є. У нас є ранні, середні та пізні сорти. Каталог сортів можна отримати в мене у Viber, та також замовити саджанці можна у Viber. Ми займаємося, кажу, плодовими, декоративними та ягідними культурами. Щеплені саджанці на Антіпці. Так що хто бажає, бачите, всі саджанці йдуть з кронкою, дуже гарні саджанці. Це я вам показую сорт шпанка, ранньостигла вишня. Так що хто бажає замовити, пишіть мені у Viber, номер телефону залишу під відео. Детально показую саджанці. Бачите, саджанці йдуть дуже грубі, дуже грубий ствол. Ось такі саджанці вишень у нас є. Бачите, є зверху приблизно на 70 см у нас є кронка сформована, щоб далі в подальшому правильно обрізати. Ціна саджанців та ціну політики саджанців можна дізнатися у мене у Viber, номер телефону в описі профіля, та також замовити можна у мене у Viber ось такі гарні саджанці, ось така коренева система повністю копана трактором. Саджанці дерев ми копаємо свіжі під замовлення. Ще раз нагадую, що саджанці однорічні, двохрічні. Саджанці, бачите, були сформовані з нижньою кронкою. Спеціально, щоб в подальшому робилася правильна обрізка саджанців. Є ранні стилі, середні стилі та пізні стилі сорти. Цінова політика сортів можна знайти у Viber, назву сорту та ціну. Хто бажає замовити, відправляємо саджанці новою поштою ножним платежем. Зберігайте відео та поширюйте друзям.